Христос рождається. Сьогодні на світ Божий з'являється Його Творець. Дві тисячі років тому Бог явив себе світові. Ні, Він і раніше відкривав себе через небесних вісників, через пророків та через інших мужей відкривав свою волю, даючи закон, заповіді. Але Він тут вперше являє себе самого, прийнявши нашу людську плоть і ставши людиною. Він живе серед людей, серед нас. Він, будучи всемогутнім і всевладним, сходить на землю у цю темницю гріха, щоб собою, своїм єством, своїм світлом розсіяти цю темряву. Бог нам стає близьким, як ніколи. Він народився не як видатна особа, а як найпростіший біднячок у пещерних яслях, в місці, куди заганялася худоба. Безмежно могутній являється як немічний і вразливий. Бог і в Ісусі таким чином відкрив, що ніщо людське йому не чуже. Він для нас свій, максимально свій, якщо можна так висловитися, предельно наш, говорячи російською мовою. І він хотів би, щоб на цю спорідненість люди відповіли взаємністю. Апостол Павло говорить: ви вже не чужі і не приходьки, а домашні для Бога. Ну, на російській мові, на мій погляд, це звучить яскравіше і краще навіть. Ви вже не чужі і не пришельці, но свої Богу. Ми для Бога вже не робітники, не наймити, ми свої, рідні Йому. І нам залишилося лише з почуттям благовінням відгукнутися на цю спорідненість. Але люди вчинили інакше. Ісуса з його матір'ю, яка тримала на його на пречистих руках своїх, і, і званого батька Йосипа, ніхто, зовсім ніхто не пустив до хати. Кожен, піклуючись про свій домашній затишок, про своє сімейне вогнище, вирішив не порушувати звичайний хід життя. Кожен своїх мандрівників лишав на призволяще. Ніхто таким чином не, не пустив додому, вважаючи їх недостойними гостями у своєму домі. Потім втеча від кровожерливого Ірода, а коли вже Христос прийняв хрещення на водах Йорданських і вийшов на проповідь Нового Завіту, Він не мав, ніколи не мав постійне місце на землі. Він не без болю в душі говорить про себе: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський немає ніде і голови прихилити. Ну і на завершення гора Голгофа, місце, де Спаситель страждає від рук катів на хресті за межами міста. Христос виявився недостойним і померти серед людей Задля котрих Він прийшов на землю і зріднився з ними. Але він цього ніби не бачить, продовжуючи творити діла любові. Його віддають на жорстоке шикотування, а він, ніби це не помічаючи, промовляє Отцеві: «Прости всім». Ніщо не зруйнувало цієї любові, і тому вона перемагає. Христос воскрес. Отже, з нами Бог. Так і завершується благовістя Євангелія. Але воно з цього і починається. Євангеліст, згадуючи слова пророка Ісаї, «З нами Бог», починає розповідь про Христове Різдво. Тут же пригадуються слова Апокаліпсиса «Я є Альфа і Омега, початок і кінець». Христос народжується, щоб воскреснути і нас воскресити з собою. Людство потопало в гріхах, але Бог став людиною. Єство людське вмістило самого Бога. Колись пророк Давид говорив у псалмі: «Що людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало менше від Бога, слави і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук твоїх, все під ноги йому вмістив». Це з восьмого псалма. Тобто людина, подібна Творцеві, стала володарем природи і тому, говорячи мовою пророка, стала мало меншою від Бога. Але Різдво Христове відкрило і того більше. У особі Ісуса Христа зрівнялися дві природи – божественна і людська. Тепер Бог і людина тут одне. Парадокс. Людство тоне в беззаконнях, а Бог показує, яка велика людина. Мине час, і люди вчинять найбільше беззаконня, вони пере, їх міра гріхів перевищить всі межі. Люди вчинять боговбивство, але Бог своєю любов'ю, своїм воскресінням буде свідчити знову про те, яка людина велика. Це страшно і дивно водночасі. І тому, друзі, прийміться цими думками, коли почуєте дитячий спів коляди, коли до вас від простих діток донесеться звістка про одного хлопчика, який спочивав у, пач... у яслах серед тварин. Адже у всій простоті тайна прихована, тайна величі людської, адже так народився Христос.